Жимолость – найранніша культура в плодовому саду. Її ягоди мають воістину унікальними цілющими властивостями і здатні повністю відновити організм людей, які проживають в північних регіонах України після довгої осені і зими. Про історію створення культурних сортів жимолості, лікувальні властивості цієї найціннішої культури і її агротехніці ви можете прочитати в нашій вже опублікованій статті. Як виростити жимолость? Але існують певні особливості при догляді за жимолостю, без знання яких неможливо регулярно отримувати високі врожаї її ніжних, солодких з легкою гіркуватістю ягід. Сьогодні я розповім вам про те, як правильно доглядати за жимолостю, а також представлю найкращі українські та зарубіжні сорти з нашої унікальної колекції цієї чудової ягідної культури. Правильний догляд за жимолостю починається з її посадки. Особливості посадки жимолості. Жимолость дуже любить яскраве весняне сонце. І це зрозуміло, адже цвітіння її починається вже в кінці квітня, початку травня, в залежності від сорту, а потім настає раннє плодоношення. Щоб віддати великий урожай, кущам потрібно багато світла і тепла. Однак багато садівники допускають велику помилку, висаджуючи молоді кущики під прямі сонячні промені. Згадайте, які ніжні і тонкі листя у цієї рослини. У спекотні дні гарячі сонячні промені можуть буквально випалити з них всю вологу, перетворивши в пергаментні, які вже не відновити. Тому саджанців жимолості знайдіть на своїй ділянці місце в розсіяному сонячному освітленні, щоб в спекотні полуденний час, з дванадцяти до п'ятнадцяти годин, кущі були затінені. В інший час світлового дня вони повинні перебувати на відкритому сонці. Тоді і цвітіння буде дружним, і врожаї хорошими, і ягоди солодкими. Величезна перевага жимолості – її невибагливість щодо кислотності ґрунтів. Вона прекрасно буде рости і на нейтральних, і навіть на середньокислих Р Н п'ять сім. Але при підготовці ґрунту під посадку пам'ятайте, що жимолость не переносить важких, холодних, глинистих земель, які заважають доступу кисню до коріння. А без цього жимолость рости буде погано. Для неї підійдуть легкі, пухкі, багаті органікою ґрунту. Для цього, готуючи ділянку під вирощування жимолості, на кожен квадратний метр додавайте під перекопування два відра компосту, два відра піску, два відра листової землі, відро деревної золи і калійно-фосфорні добавки. Не садіть жимолость в затоплюваних низинах або в місцях з близьким заляганням ґрунтових вод. На таких ділянках рослини швидше за все загинуть через два-три роки. Тепер про терміни посадки. Оскільки жимолость рано починає вегетувати, то і садити її потрібно якомога раніше, до початку цвітіння. Однак це правило не відноситься до саджанців із закритою кореневою системою.
А саме такі в міцних горщиках ми підготували для вас. Їх ви просто перевалюєте в посадочні ями і зверху засинаєте родючою землею. Наші саджанці ви можете сміливо садити в будь-який час, але все ж бажано до кінця червня, щоб вони встигли добре прижитися і вкоренитися. Посаджені навесні, вони на наступний рік вже дадуть вам трохи перших ягід. При посадці кореневу шийку молодого рослини заглибити в землю на п'ять-сім сантиметрів, щоб у рослини швидко почали утворюватися нові пагони, що буде сприяти швидкому зростанню куща. Вегетація жимолості закінчується до середини липня, після повної віддачі врожаю. Тоді припиняйте всі підгодівлі і скоротіть кратність поливів. Рослини вже починають тихо готуватися до зими. Особливості поливу. Полив має для жимолості першорядне значення. При нестачі вологи рослини почнуть хворіти і можуть взагалі загинути. У перше літо після посадки молоді кущики жимолості слід поливати щодня. Рослина не боїться холодної води, тому поливати можна прямо зі шланга, підключеного до водопроводу або погружному насосу колодязя. Поливати потрібно спочатку під корінь, а потім під кущами, по всій площі посадок, щоб добре промочити землю навколо кущів жимолості на глибину п'ятдесят сантиметрів, так як коренева система у рослини досить значна. Час поливу не раніше дев'ятнадцятої години, коли сонце вже опуститься досить низько. Раніше полив проводити не рекомендуємо, щоб дрібні крапельки води, що потрапили на ніжні листочки, не викликали на них опіків. Після поливу землю під кущами потрібно розпушити і замульчувати тирсою або соломою шаром не менше п'яти сантиметрів. Мульчируючий шар буде перешкоджати випаровуванню вологи з ґрунту, а також запобіжить зростання бур'янистої рослинності. Крім поливу під корінь в кущах жимолості необхідно дрібнодисперсне дощування по листю всього куща через спеціальні насадки. Водною пилом обробляйте весь кущ протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, в залежності від його розміру. Проводьте його рано вранці, о сьомій годині, коли сонце ще не може обпалити ніжні листочки. Такий душ необхідний жимолості в спекотні дні, щоб її ніжні листя не пересихали. В особливо спекотну погоду цю процедуру роблять кожен день. У дощову, холодну і похмуру погоду дощування не проводьте. Якщо холодно, але сонячно, обмежтеся щотижневою обробкою. Особливості підгодівлі. Детально про те, які добрива, в яких дозах і як вносити, читайте в нашій статті. Як виростити жимолость? Важливо запам'ятати, що цю культуру ні в якому разі не можна перегодовувати.
Якщо ви добре заправили посадочні ями при посадці, то в наступні два роки добрива взагалі вносити не потрібно. Особливо це стосується азотних підгодівлі. Інакше кущі почнуть інтенсивно нарощувати зелену масу на шкоду утворенню ягід. Перегодовані кущі пізніше вступають в плодоношення і дають мізерні врожаї. Особливості формування. При догляді за молодими кущами жимолості до чотирьох років обмежтеся тільки весняною санітарною обрізанням, видаляючи всі підмерзлі, засохлі, старі, перехрещуються і ростуть всередину куща гілки. Далі обрізку проводите щорічно. Жимолость плодоносить на однорічних пагонах, тому ранньою весною видаліть всі старі гілки, залишаючи п'ять-шість найсильніших торішніх і до семи потужних поточних паростків. І так щороку, замінюючи старі пагони новими, ви гарантовано будете отримувати хороші врожаї смачних і дуже корисних ягід. Кожні дванадцять-п'ятнадцять років кущі потрібно повністю омолодити, скоротивши ранньою весною всі пагони до сорока п'яти сантиметрів. Особливості підготовки до зими. Жимолость має дуже високу морозостійкість, тому її не потрібно захищати від холодів. Рекомендую тільки вкрити пристовбурні круги опалим листям шаром двадцять сантиметрів на випадок безсніжної зими. Гілки на початку листопада зберіть і не дуже сильно стягніть білизняний мотузкою або бинтом, щоб не пошкодити ніжну деревину. Це врятує гілки кущів від поломок в результаті крижаних дощів і сильних снігопадів. Тепер, коли ви точно знаєте, як правильно доглядати за жимолостю, пропоную вам вибрати найкращі сорти цієї культури. В першу чергу представляю вам новий сорт канадської селекції «Аврора». Його ягоди, завбільшки з безіменний палець, дивно смачні, солодкі, ароматні, з ледь помітною гіркуватістю, тонкошкірі і дуже ніжні. Урожайність може досягати восьми кілограмів з одного куща. Цей приголомшливий сорт буде добре рости і плодоносити в самих північних регіонах України, так як його морозостійкість досягає мінус сорока восьми градусів. А тепер представляю лідерів нашої колекції сорти, які неодноразово ставали призерами міжнародних конкурсів і виставок. Наша колекція: Войтек, Сластьона, Югана, Гордість Бакчара, Бажовська, Дочка велетня, Тундра, Бакчарський велетень, Синій стрімчак, Індигоджем. Плоди всіх цих сортів відрізняються дивовижним смаком і підвищеним вмістом вітамінів і корисних речовин. Найголовніше, всі вони містять ген молодості, що перешкоджає старінню організму.
Регулярне споживання ягід жимолості в свіжому і замороженому вигляді продовжить вашу молодість як мінімум на п'ятнадцять років. Наші сорти ще й дуже врожайні, морозостійкі і практично ніколи не хворіють. А шкідники не вражають жимолость тому, що не встигають з'явитися до її цвітіння, яке починається в травні. Всі перераховані вище сорти ви можете придбати у нас вже сьогодні.